Привіт, з вами AUTOFocus. У нас нове надходження. Це ось такий Kia Picanto 2008 року. Це вже в нас в рестайлінгу. Гарне червоне маленьке авто для міста. На автоматичній коробці передач з двигуном об'ємом 1,1 літра. В дуже гарному візуальному і технічному стані. Лише два підкраси по авто. І те косметичні, і те без шпаклівки. Гарна гума на автомобілі. Давайте поглянемо салон поближче. У нас комплектація з чотирма склопідйомниками, з електроприводом дзеркал, регулювання сидіння водія по висоті, чистенький охайний салон, електрокоректор фар, пробіг 147 тисяч кілометрів. Є ось такий додатково встановлений монітор. В цей монітор можна вивести камеру заднього виду. Кондиціонер працюючий, коробка автомат, звичайна. Є ось такі роз'єми під USB AUX, колонки, такі полички. Авто в дуже гарному збереженому стані, в чехлах, оскільки світлий салон під чехлами, щоб він залишався в збереженому вигляді, одягнені чехли. Все скло по колу рідне. Детальніше дізнатися про це авто можна, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, безготівку. Також надаємо послуги кредиту або лізингу і можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.